Давайте про мудри. Оце є мудра, яка нам дасть силу волі і концентрацію зусиль наших, тому що це є я, з'єднується з намірами, з Юпітером, знаннями, і ми маємо силу волі щось виконувати, здобувати знання. Отак от добре сидіти, так? Просто скласти ті два пальці. У вас зразу збільшується, ну як зразу? Треба ще якісь зусилля докладати, <laughs> треба якось ще думати, що робити. Ну добре, пробуйте. Друга мудра. Це вже є Сатурн, палець, так, середній. Ми з'єднуємо я, себе з Сатурном. Сатурн – це дія. Дія. Ми діємо, щоб діяти, взагалі нам потрібна ще й психічна сила. І нам Сатурн дає психічну силу діяти. Отак сидіти добре і в медитацію заходити, просто думати про високі якості людей, про Бога думати, спокійно, мантри повторювати, так пальці складати, так Сатурн. Так, щоб діяти, для чого ми діємо, для чого ми здобуваємо знання, для чого ми діємо, щоб стати достойними людьми. Це є сонце. Сонце, ми себе з'єднуємо з пальцем сонцем, це щоб стати достойною людиною, такою, як є Деват Сонце. Він є який? Достойний, пунктуальний і величний, так? Ми маємо стати достойними людьми. Отак от сидимо. Якщо для чого нам оце все знання, діяти ми маємо, щоб стати достойними людьми і щоб мати нормальні зв'язки, так? Наші стосунки мати. Оце от як Меркурій, це мізинчик, ми себе з'єднуємо з Меркурієм, отже, ми хочемо мати нормальні стосунки з друзями, з родичами, з колегами і так далі. Бачите, як тут все взаємозв'язано. Я дістаю знання, маю силу діяти, щоб стати достойною людиною, щоб мати нормальні стосунки. І ще можна, ну так всі пальці з'єднувати так не дуже то добре, але оцих три можна з'єднувати. Це я, знання і сила діяти. Цих три пальці. Так? Ще так можна. Ще є мудра, така, якщо ви хочете зранку прокинутися і не можете, оце сонце, тут у нас місяць, тут зона місяця, сонце йде на місяць, так от. Легше тоді прокинутися. Але не зловживайте цією мудрою, тому що може сонце спалити місяць. <laughs> Усім абсолютно істина. Цікаво все.